Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Українська народна казка. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх з печі, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мак з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить собі, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці! Здорова, лисичко, сестричко. А проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж це таки бачено, бичка та за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й пряме. Рубайся, деревце, криве й пряме. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк, панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези ж і мене. Та куди я тебе візьму, ти мені саночки поламаєш. Та ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Ой, покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Та ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть далі. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Гей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Ну, так дай же й мені. Так то останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сяду я увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі сідай сідати. Та я зібгаюся так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дров привезу? От таки, чого я їх поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався весь зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді каже: іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Іди рубай і кажи: рубайся, деревце, криве й пряме, рубайся, деревце, криве й пряме. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Та коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Та я саме так і казав, рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка доглядай, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу.
Проїв дірку в бичкові, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер, щоб не впав. А тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідти горобці хрррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капусний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. О, дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила, та й віддай йому. Піди сам собі налови. Так як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. Та вона й наловиться. Ну, спасибі тобі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко, велика й мала. А, ну і я так. Ловися, рибко, велика та все велика.
Ворохнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже примерз до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А, капусний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися рибка велика та все велика. Ото велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бити! Ідіть, люди, вовка бити! Як назбігалося людей! Хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити, періщили, аж доки у вовка хвіст не відірвався. Тільки тоді він і зміг утекти. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити. І діжку немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені? Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе.
От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, приїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе собі та курей ловить.